Столиця українська, їм не указ. Новим очільником Севастополя став підприємець і громадянин Російської Федерації Олексій Чалий. Попередній владі більше 10 тисяч мешканців міста висловили недовіру. Своєю чергою тамтешні активісти, що у бік Росії вже не ховаючись споглядають, закликали містян ігнорувати вказівки Києва. Пара сотень мітингувальників, що стояли під російськими триколорами, вимагали провести позачергову сесію Верховної Ради Криму та призначити референдум. Яким може стати статус автономії вже завтра? Репортаж із Криму.
Другий день стоїть Севастополь. Сьогодні люди зібралися, щоб проконтролювати, як виконує свої обов'язки новий очільник міста – російський бізнесмен Олексій Чалий. Напередодні пізно ввечері депутати міської ради створили нове управління із забезпечення життєдіяльності міста і фактично передали керування Чалому.
Спасибо всем, люди. Спасибо.
Вже сьогодні у Севастополі нове призначення обговорюють навіть бабусі, що їдять гречку і бутерброди просто у парку.
Ну, коль такое случилось, представили нового мэра. Я с удовольствием его воспринимаю.
Великолепный человек. Он восстановил 35-ю батарею. Там такой пантеон сделали. Он даже еще покруче.
Сам Чалий інформацію про російське громадянство не заперечує і розповідає про плани на майбутнє. І далі формуватимуть загони народної самооборони, кардинальних реформ у місті поки що не буде.
Я сказал, что это назначение оно больше похоже вот на последние дни обороны Севастополя. Сейчас тенденция к общему ухудшению, естественно, в целом как бы на Украине экономической и в Севастополе в частности.
Російський слід від сьогодні і у Сімферополі. Туди приїхали депутати Державної думи і одразу заявили, питання приєднання Криму до Росії вони готові розглянути дуже швидко.
Что касается присоединения Крыма к России, в том случае, если это будет позиция референдума или Верховного Совета Крыма, мы будем эту ситуацию изучать и будем изучать ее, наверное, достаточно быстро.
Тим часом під парламентом Криму зібралися кілька сотень людей. Люди кличуть голову Верховної Ради півострова, від нього вимагають рішення про непідпорядкування автономії Києву. Однак керівник парламенту у заявах стриманий.
Наши действия будут адекватны их поведению. Если они дальше не будут нас слышать, если они будут делать все для того, чтобы нас уничтожить, у них ничего не получится.
На завтра депутати Криму призначили позачергову сесію. У порядку денному два питання – про політичну ситуацію та звіт Ради міністрів Криму. Зазвичай таке формулювання означає відставку кримського уряду. Мітингувальники вимагають провести референдум про статус півострова, автономію у складі України чи Росії або ж повний суверенітет. Вікторія Орел, Наталя Сафіханова, Армен Погосян і Андрій Заходський. Новини 2+2.